Пункти обігріву відкриються з 1 листопада. Також ми плануємо 1 листопада відкрити об'єкт, який вже третій рік поспіль буде приймати людей Святогірської громади, які не можуть самотужки пережити, скажімо, провести зиму. Це об'єкт вже визначений, він підготовлений для цього. Ну, плануємо 1 листопада вже проводити заселення. Наразі наші працівники соціального захисту населення і соцслужб, вони опрацьовують списки, підготовлюють, будуть зараз буквально через день-два будуть приймати заяви від людей, які будуть звертатися, щоб розміститися в цьому пункті. Пункт обігріву, він єдиний, він стоїть серед багатоповерхових будинків. Чому? Тому що не всі люди погоджуються перейти там в теплі комфортні умови. Є люди, які хочуть залишатися в своїх квартирах і зимувати. На теперішній час вони подають на субсидію стосовно, щоб зменшилась оплата за електроопалення, тому що нема теплопостачання. Тому що, ну, головна причина, в чому не можна подати воду в багатоповерхівки, навіть воду, тому що немає доступу до квартир. Тобто із 619 квартир, які є в фонді, то зараз проживають там 120-100 квартир. Тобто ми більше дві третини не маємо доступу. Давати воду в стояк на етаж, де одна квартира всього знаходиться, і затопити весь будинок, ну це неможливо робити. Те ж саме ми кажемо і про опалення. Якщо в будинку багатоповерховому п'ятиповерхівці проживає всього там 8 квартир, то хто буде сплачувати за опалення всього будинку? Котельні у нас газові. Якщо б навіть люди, ми розуміли, що люди повернулися і вони в повному обсязі є багатоповерхівки, я думаю, щоб це питання було вирішено або з котельною альтернативними, там на пелетах, або повернення, там, ну, більш скоріше відбулося повернення, відновлення газової котельні, скажімо так. До 200 людей він розрахований, там вже обладнаний він генератором на 150 кВт, який повністю покриває всі потреби на цьому об'єкті. Там вже ми вже третій рік поспіль знаємо, що як облаштувати. Сподіваюся, що в цьому року там вже ми зробимо, що там була така вода вже повністю централізована. Тобто ми працюємо над цим, щоб там були максимально комфортні умови для людей, які, ну, не можуть самотужки провести зимовий період. Якщо ми кажемо про 22-й рік, то приблизно 60 людей було. Якщо ми кажемо про 23-й рік, то на 80 ми бронювали, 60, 73 людини написали заяви, але в реалі приблизно 40 людей було. Більш-менш це розраховано для людей, які живуть в багатоповерхівках. Ми розуміємо, що тут не буде теплопостачання, і тому для цього ми це робимо. Але ми знаємо, що є люди, які знаходяться і в приватному секторі, і вони мають певні проблеми зі здоров'ям, вони теж звертаються за допомогою, щоб розміститися в цьому об'єкті, скажімо так. Ми працюємо з 24 міжнародними організаціями, 24 національними організаціями. В цей зимовий період ми заходимо, враховуючи ті проблеми, які були в прошлому році, раніше вже роздані брикети родинам багатодітним, роздані брикети людям 80+, там 65+. Тобто ми працюємо з міжнародними організаціями і надалі, щоб покрити всі потреби по опаленню, тобто, ну, враховуючи ці матеріали, ці брикети, пелети, дрова для населення Святогірська і старостатів. Старостати мають, в принципі, в повному обсязі приватний сектор, там вони отримують теж по програмах через гуманітарні організації співпраці з військовою адміністрацією, міською радою брикети, пелети, дрова за необхідністю. Також вони можуть звертатися, якщо людина має свої власні кошти, вона може виписувати їх і в національному природному парку, і в лісгосподарствах. Там. Тобто, в принципі, в цьому, ну, такої проблематики немає. Пункт обігріву ми ставимо там, де є багатоповерхівки, тому що дійсно розуміємо, що людина не може себе, ну, тобто калорифер, отопити трьохкомнатну квартиру. Якщо ми кажемо про приватний сектор, там у всіх є печне опалення. І тому ми робимо напрямок на те, щоб люди отримали брикети, пелети, кому що потрібно. В Святогірську на теперішній час проживає приблизно 920 людей. Ця цифра трошки, ну, вона змінюється. Скажу потім причину чому. Якщо ми кажемо про громаду, то приблизно до 3000 людей. Ну, це 2950 людей, грубо кажучи. На що це впливає? На це впливає холода сезон. Ну, літом трошки більше людей, взимку люди уїжджають до своїх там дітей або там до тих місць, де вони там вже саме обрали провести зиму. Тому в зимовий період у нас населення трошки зменшиться. Також це впливає на те, що у нас працюють державні програми єВідновлення. Люди просто групами приїжджають, оформляють документи, або подають їх, або вже якщо людина подала і чекає на рішення комісії, або обмір своїх там пошкоджень, вони приїжджають в Святогірськ на тиждень, на два, поки не пройдуть цю процедуру, потім вони уїжджають. Тому чітка цифра, ми бачимо, що люди повертаються, мігрують туди. Ну, в общем, є певні причини, чому це відбувається. Про єВідновлення ми в зоні можливих бойових дій, у нас працюють державні програми єВідновлення, люди звертаються і за пошкоджене житло, за компенсацію, люди звертаються і за зруйнованим, за сертифікатами, і є люди вже, які реалізували своє право через сертифікат, і вони вже отримали житло в інших там областях України. І вони вже живуть уже в власному житлі у себе, скажімо так. Ну і також люди звертаються по пошкодженому. Вже люди є, які звітують, що вони зробили ремонт після пошкодженого житла, і вони вже, тобто, звертаються до комісії, щоб комісія підтвердила, що ремонт відбувся, і вони своє житло відновили по цих програмах.